Так, все. Ой, косточка дави зараз. Ой. Так, їдемо. Вчора так було гарно, а сьогодні вітер і прохолодно на вулиці. Ви вже бачите, моя автоматика на місці. Вже відкриває. А я сьогодні одягла кардіганчик такий легенький. Це мені, о, це мені колись Лінуська дарувала. У неї такий самий, тільки трошки колір другий. І отакий, це вона мені дарувала. Кардіганчик такий. Лінуська. Так. Оце чоловік як їздить, наче він у мене такий високий. Зеркала всі отак в небо дивляться, не знаю чого. Сідушка е, наскільки високо піднята, що якось аж незвично. Бачите, сьогодні круть і поїхали з першого разу. О, уже листочок знайшла якийсь. Ой, як гарно, дивіться, розцвіли. Бачите, он в самому кутку нарциси цвітуть. Гарно. І ніхто не зірвав. Це дуже раніше, щоб там якась квітка заквітла, та вирвуть, а тут як гарно ось квітнуть. Ой, я прийду, вам покажу. Раніше було так, якась квіточка та з корінням вирвуть. Зараз люди стали більш культурнішими, але, можливо, просто не до того. Я ж кажу, що сьогодні перше квітня, а якось, ну, нема настрою навіть когось розіграти. От чесно, нема настрою когось розіграти. То бабушку розіграла і вас в шорсі. <laughs> Зараз коментарі підуть. Та їжджайте, вас там ждуть, та ваші там родичі, та ваші те. Їжджайте ви, а я хочу. Родилася я тут, народилася в Кременчуці, в Україні. Я хочу тут і померти. Якщо їхати десь за кордон, то тільки в гості, тільки на відпочинок. А жити й доживати своїх років я хочу тут, у себе вдома, не у вас. Тому що де б ти не був, ти завжди будеш іммігрантом. Іммігрантом. Ми в себе в своїй країні раби. А так, так що поїхали по справах. Чу, включила радіоприймач і кажуть, що в Сахарі пройшла дуже велика пиль, якась, якийсь шторм, буря. І вже це наближається до нас. Уже Європу пройшло і скоро буде у нас на Україні. Оця. А воно й видно, що дуже змінилася сьогодні погода, дуже. Так що не, не звертайте увагу і не бійтеся, якщо до вас прилетить отака пиляка. Це пиль Із Сахари. Боже, аж з Сахари. З ума зійти. Я ж кажу, що коли я народилася в шістдесят четвертому році, то була тут тоді якась буря казахська. Таке мило, що снігу було аж до криші. А зараз сахарська. Із Сахари прийде до нас пилюка. Оце да. Що в світі відбувається? Їхала до страхової компанії, якраз тут машину поставила, і бачите, вниз тут спуск, ну це виїзд. Якраз ось ресторан, де я працювала, ось гостинний двір, оце де труби виходять, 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 отам дві труби, перший поверх, кондитерський цех там у нас був, і я там працювала. Це цей ресторан називається «Гостинний двір». Отам лавочка, це у них конференц-зал, там лавочка, курили ми. Так що <laughs> ось такі спогади. І я вам скажу, що я спеціально пішла попробувати, тому що я не знала, як воно в ресторані після мастер-шефа. І мені було, це я вже на телебаченні почала працювати, але мені було дуже цікаво, і я дуже задоволена роботою цією. Це, знаєте, як кажуть, ну, свій такий шлях, який обов'язково я хотіла пройти. Ну, все, ходімте в страхову компанію «Аркс». Отака. Оця. Все зробила десять хвилин. А якби ще заявку подала раніше, прийшла б, забрала просто документи. Але я не до того. Я хочу сказати, як приємно дівчата розмовляють українською мовою, ти з ними українською мовою. До побачення. Приємного вам дня. Навзаєм. Боже, як гарно. Понеділок. Ну, схожу туди в сад на базар. Є місце, прямо тут зупинилася на стоянці біля ринку. Схожу, подивлюся, що там за квіти, ну ці первоцвіти, які там нарциси продаються. Я не розумію, чому в мене ті нарциси купую з квіткою, а вони в мене не ростуть. Я не знаю чого. Нічого, не, вже не, не доставала телефон із сумки. Закрито, ніде нікого нема, нікого. Але я зайшла тут у нас Аврора магазинчик. Зараз вам покажу, які я гарні квіточки купила на Юліановичу. Будемо йти на могилу і поставимо до того пам'ятника, воно дуже-дуже підходить. Зараз, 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 хвилиночку, зараз я вам покажу. Дивіться, ось вони лежать. Диви, які. Вони такі, як золоті, ну, такий пластмас зроблений. Їх можна вирівнювати. Дві штуки я взяла і тоді рози червоні ті куплю. Гарно, правда? Таке, знаєте, ну, рідке. Рідкісне таке. От мені подобається. До того коричневого з чорним пам'ятник буде дуже гарно дивитися. І дві троянди червоні, темні-темні, і буде дуже гарно стояти. Правда? Ще я з вами вигну, як захочу. Мені сподобалося. Таке воно як з золота зроблено, наче з проволочки, бачите?
Мені сподобалося, поставимо. Тому що квіти, оце все, це ж потрібно, що йдеш на... У нас ще поки що це є. Поставимо, як вкрадуть, та нехай крадуть. Ті хризантеми вкрали, нічого страшного, хай, хай вкрадуть. Наше діло принести. Ну, мені дуже сподобалося. Я просто, я так побачила, і прямо зараз мені воно якось на душу. Я хотіла три взяти, воно дуже великий цей букет. Думаю, дві, і туди троянди або будь-які інші квіти додам, і буде дуже гарно, правда? Ну що, понеділок все закрите, так що їдемо, мабуть, ми додому. Що, сьогодні на обід картопелька по-селянськи, он запікається, хай запікається. І саме смачня та, дивіться, яка рибка, а цибулька смажена. Ой, яка це смакота. Цибульку можна саму їсти. Карась. М-м-м. Дуже смачно. Так що будемо зараз обід накривати. Ви з нами снідали, а тепер на обід борщ з квасолею, картошка, м'ясо. Я гарне, як шашлик зробила, дивіться. М'яско смачне теж. Тільки глянь. Цибулька, цибулька і свининка. М-м. Як шашличок. М-м. Смакота, без підливи. Так що прошу на обід до нас. Все, наїлися. Лягти полежать, так ні. Зараз Санька буде хорус. Він маленький отакий.
Це що?
Ні, це не це, не це, це от жука. Побризкаємо, бо тому що, бачите, вони вже в Людмили пооткривалися абрикоси, це неправильно. Персик і абрикосу зараз ми побризкаємо. Та й можна і грушу. Дивіться, як молода команда зробила. А?
Оце ще.
А ну, що це?
Вишнева муха.
А хіба це зараз? Вишня? Та вишня ще не годиться, взагалі. Вишня навіть цвіту ще не видно. Ні, почитай. Ні, ні, зараз з хорусом. Диви, як красиво. Правда ж красиво? Ну, красиво дуже. Молодець, молода команда навела порядок. Що, що? Ні, то Саня той, що витоптав, то я його взяла туди поставила. Санька витоптав нарцис зелений, я поставила, він розсівся. Хто? Хо... Хорус? Так тобі хватить, тобі на абрикоси, на персик, Сань, на п'ять літрів чи на стільки літрів води. Тобі хватить з головою. Що тут дві абрикоски? Ну, грушу ще побризкаєш. Ай, аж душа радується, як красиво. Боже, як же ж красиво. Господи, не дай Боже цю красу, не дай Боже красу зруйнувати. Розочки вже можете відкривати. Я вам казала чи не казала? Відкривати тільки пляшечку. На вечір закручуємо. Відкриваємо, закручуємо. Все, на сьогодні все. Що буде новеньке, обов'язково вам покажу. А тепер купайтеся в нарцисах.